Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Збірна України обіграла Бельгію у першому матчі плей-офф Ліги Націй з рахунком три один. Українці здобули вольову перемогу завдяки голам Гуцуляка, Ваната і Забарного. У складі гостей відзначився Лукаку. Для Сергія Реброва це шоста вольова перемога у двадцяти трьох матчах на чолі збірної України. Він оновив рекорд за цим показником. Нагадаємо, п'ятдесятирічний спеціаліст очолює українську збірну з весни дві тисячі двадцять третього року. Правий захисник збірної України Юхим Конопля отримав пошкодження у першому матчі плей-офф Ліги Націй з Бельгією. Українець травмувався внаслідок зіткнення з Леонардо Тросардом та був замінений на двадцять п'ятій хвилині гри. Замість Коноплі на поле вийшов Олексій Сич, для якого це другий матч за збірну. А трохи згодом Сич також отримав пошкодження та не зміг продовжити матч проти Бельгії. На шістдесят другій хвилині гри його замінив Єгор Ярмолюк, який дебютував за національну команду. Сич у цьому матчі з'явився на полі з лави запасних, коли у першому таймі вийшов замість також травмованого Юхима Коноплі. Таким чином, збірна України втратила двох правих захисників у грі з Бельгією. Попередній діагноз Сича – пошкодження медіальної колатеральної зв'язки. Орієнтовний строк відновлення гравця близько місяця. Центральний захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко вийшов у стартовому складі збірної України на перший матч плей-офф Ліги Націй проти Бельгії. Для центрбека це сімдесят п'ята гра за національну команду. Тепер він разом із Сергієм Ребровим ділить десяте місце за кількістю матчів за збірну України в історії. Нагадаємо, дебютував Матвієнко двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року проти Хорватії у рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. На його рахунку один асист у сімдесяти п'яти матчах за збірну. Нападник збірної України Роман Яремчук вийшов у стартовому складі на перший матч плей-офф Ліги Націй з Бельгією. Для двадцятидев'ятирічного форварда це шістдесята гра за національну команду. Він посідає двадцяте місце за кількістю матчів за збірну України. Яремчук дебютував шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року у матчі Ліги Націй з Чехією. На його рахунку сімнадцять голів та вісім асистів за збірну.
Обігравши збірну Бельгії у першому матчі плей-офф Ліги Націй з рахунком три один, українці у цій грі не отримали жодної жовтої картки. Відповідно, усі вісім гравців, які перебували під загрозою дискваліфікації, зможуть взяти участь у матчі відповіді двадцять третього березня. Це Віталій Миколенко, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, якщо відновиться, Микола Шапаренко, Георгій Судаков, Іван Калюжний, Артем Довбик та Роман Яремчук. У складі Бельгії попередження отримав Юрій Тілеманс, який через це пропустить наступну гру. Національна збірна України зіграє на турнірі в Канаді. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року збірна України вперше в історії проведе офіційний матч в Канаді. Підопічні Сергія Реброва візьмуть участь у турнірі чотирьох націй, що прийматиме Торонто. Крім господарів та нашої команди, в змаганнях зіграють збірні Нової Зеландії та Кот-д'Івуару. Це не просто черговий поєдинок, а подія, що має велике значення як для українського футболу, так і для всієї української діаспори за океаном, а також сприятиме зміцненню важливих міжнародних зв'язків наших держав у час війни. Збірна України проведе два матчі на стадіоні бі ем о Field, який у дві тисячі двадцять шостому році прийматиме зустрічі фінальної частини чемпіонату світу. Перший поєдинок відбудеться сьомого червня – Канада-Україна, а другий – десятого – Нова Зеландія-Україна. Поєдинки відбуватимуться за регламентом ФІФА, а про час їхнього початку буде повідомлено додатково. Кривбас оголосив, що Віталій Вернидуб став асистентом головного тренера молодіжної збірної України Унаї Мельгоси. Помічник Юрія Вернидуба буде поєднувати роботу в криворізькому клубі та молодіжній збірній України. тридцятисемирічний українець вже приєднався до молодіжки, яка проводить збір у Туреччині в рамках підготовки до молодіжного Євро дві тисячі двадцять п'ять. Нагадаємо, раніше В'ячеслав Шевчук, який був асистентом Мельгоси, став спортивним директором Полісся. Керівництво Чорноморця зустрілося із головним тренером команди Олександром Бабичем після поразки Інгульцю у двадцять першому турі У П Л з рахунком нуль один. Очікувалося, що сорокашестирічного Бабича буде звільнено, але цього не сталося. Футболісти Чорноморця заявили, що підтримують Олександра Бабича та готові виступити проти зміни головного тренера. Нагадаємо, наразі Чорноморець йде п'ятнадцятим, передостаннім в таблиці У П Л. Колос оголосив про підписання крайнього захисника Тимофія Сухаря. двадцятишестирічний гравець приєднався до команди у статусі вільного агента, адже він покинув Карпати у січні дві тисячі двадцять п'ятого року і відтоді знаходився без клубу. Контракт Тимофія розрахований до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Сухар є вихованцем Дніпра. Найбільше матчів своєї кар'єри він провів за В П К «Агро». Цього сезону він ще не виходив на поле в офіційних матчах.
Нападник Осама Халайла залишив Ел Ен Зе. Клуб завершив співпрацю з гравцем. Халайла приєднався до Ел Ен Зе у серпні дві тисячі двадцять четвертого року вільним агентом після того, як залишив Габалу. Протягом кар'єри він також грав за Макабі Бней Райна, Макабі Тель-Авів та Бней Сахнін. Цього сезону Халайла провів за клуб чотирнадцять матчів і не зміг відзначитися жодною результативною дією. Верес презентував власну команду з ампфутболу. До складу увійшли у тому числі українські військовослужбовці, які зазнали поранень внаслідок бойових дій. Вже дев'ятнадцятого березня відбулося перше тренування команди. Нагадаємо, раніше склад з ампфутболу відкрив «Шахтар». Портал Трансфермаркт оновив ціни гравців турецької суперліги. Найдорожчим українцем у чемпіонаті Туреччини залишився правий вінгер Трабзонспора Олександр Зубков – вісім мільйонів євро. сімсот тисяч до своєї вартості додав одноклубник Зубкова Арсеній Батагов. Тепер центрбек коштує три з половиною мільйона євро. Цінник опорника Еюпспора Тараса Степаненка знизився з півтора мільйона до одного і одного мільйона євро. Топ три українських гравців у турецькій суперлізі за версією Трансфермаркт виглядає так. Перше місце Олександр Зубков – вісім мільйонів євро. Друга позиція Данило Сікан – шість мільйонів євро. Та трійку лідерів замикає Арсеній Батагов – три з половиною мільйона євро. Збірна Бельгії провела два різні тайми в першому матчі Ліги Націй проти України. До перерви підопічні Руді Гарсії забили гол, але потім втратили ініціативу і пропустили три м'ячі. Наставник червоних дияволів назвав причини поразки своєї команди в інтерв'ю офіційному сайту УЄФА. Головний тренер збірної Бельгії Руді Гарсія похвалив свою команду за перший тайм поєдинку проти України. Він заявив, що задоволений голом Ромелу Лукаку, але шкодує, що гравці втратили кілька моментів біля воріт Андрія Луніна. За словами тренера, ніщо не віщувало того, що сталося після перерви. Французький наставник похвалив свого суперника. Він заявив, що Сергію Реброву вдалося добре налаштувати свою команду на матч, а його тренерський штаб правильно реагував на ті події, які відбувалися на полі. Руді Гарсія заявив, що збірна Бельгії протистояла сильній команді, але припустилася багатьох помилок. Червоні дияволи знали про передачі Зінченка, швидкі контратаки та гру українців у повітрі, але все одно не зуміли нейтралізувати синьо-жовтих. Гарсія не розуміє, у чому саме причина поразки збірної Бельгії. Це може бути або психологія, або фізична втома. За його словами, українці грали більш активно, виконали величезний обсяг роботи, а забитий гол окрилив команду Сергія Реброва. Руді Гарсія відмовляється грати матч відповідь проти збірної України з таким же налаштуванням, як це було вчора. Тренер зазначив, що був дуже шокований своїми підопічними у другому таймі. За словами Гарсії, якщо Бельгія не зможе налаштуватися на другий матч і зіграє так само, як і перший, тоді можна взагалі не виходити на поле, щоб не ганьбитися. А ви напишіть в коментарях, як вам гра національної збірної України.